Второй раз прошел артобстрел, вот от меня рядом упало совсем. Бог меня бережет, моя жена за меня молится. Благодарю тебя, Господи.
Геннадій Кияшко згадує події 28 лютого 2022 року.
До цього я не розумів, що таке війна.
Рік тому росіяни обстріляли село Киїнка, що поблизу Чернігова, з систем залпового вогню. Тоді загинули цивільні люди та поліцейські.
Було дуже страшно, і коли вибухи лунали, я вже почув крики людські. Коли він закінчився, я побачив, що в цьому місті був хлопець поранений поліцейський, йому намагалися інші хлопці оказати допомогу, але, як потім з'ясувалось, він помер. Там був труп другого загиблого поліцейського. Русский мир после обстрела Киинки. Центр Киинки. Вот. Вот. Подумав, боже, молодий зовсім хлопець. І там був телефон. І в цей момент телефон зателефонував, і телефонувала його дружина. І я не знав, що сказати. Я навіть не хотів відповідати, але ж один із хлопців, з якими я тут був, він підняв, каже, все одно вона дізнається. І відповів і сказав, що ваш чоловік загинув. Це було дуже страшно.
Російські військові неодноразово обстрілювали Киїнську громаду. Близько 1100 людських будинків вони зруйнували та пошкодили. Киїнка буквально палала, пригадує Геннадій Кияшко.
Було дуже багато руйнувань, людських сліз, горя. Було дуже моторошно, тому що будинки, горіли будинки. Таке відчуття, що села не було. Це те, що не забувається.
Чоловік каже, аби пам'ятати про ті трагічні події і щоб про них знали люди, які приїжджають до нього з інших областей, до річниці повномасштабного вторгнення на території підприємства встановили стелу. Це постамент пам'яті жителям Киїнської громади, які загинули через росіян.
Залишок боєприпасу, я не знаю, це ураган, смерч, залишок безпосередньо від бомбардувань, обстрілів Киїнської територіальної громади. Ми його знайшли, скажімо так. Потім виникла в мене ідея, що ці події, мабуть, мають бути в чомусь зафіксовані.
Концепцію пам'ятника обговорювали з працівниками підприємства. Вони й виготовили стелу.
Тут видно, що прилетіла ракета, яка вибухнула, зруйнувала будинок і забрала життя коханих нам людей. Чоловік біля зруйнованого будинку під калиною, він сумує за своєю родиною, а дружина, яка пішла з життя, от вона поруч з ним знаходиться і втішує його.
Геннадій говорить, йому боляче згадувати події лютого-березня 2022 року, але пам'ятати про них обов'язково треба.
Стела нагадування про те, що війна – це дуже страшно, що це горе, це сльози, це смерті. І це має бути, ми маємо про це пам'ятати, що, як історія показує, русські нам нічого хорошого не зробили.
Наталія Гоман, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.